Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що ж, друзі, не лише ми з паном Олексієм розуміємо, наскільки оснащені, навчені і професійні Збройні сили України починають це продовжувати розуміти і в Ерефії, і навіть експертів запрошують, певно, перед тим не перевіривши, які говорять, що українська армія, як виявилось, для них сильна. Давайте почуємо.
Ну, смотрите, я и в ваших эфирах об этом говорил, у себя на канале писал, о том, что украинская армия еще сильна, к сожалению. И сейчас такой момент идет, вот пока мы наступаем, они пытаются нас сдерживать, плюс мобилизация и резервы у них готовятся, ну, эшелонированно. То есть, допустим, вот тех людей, которые они мобилизуют, они частично отправляют на фронт практически сразу, других отправляют в тыл на подготовку. То есть они в тылу всегда проводят подготовку новых подразделений, там, слаживание, учения и тому подобное. Поэтому говорить о том, что украинская армия сейчас какая-то уже не боеспособная, нельзя.
Ну, по-перше, нельзя говорити українська або українська, ну це очевидно, що інтелектуальні питання то не для тих людей. А по-друге, ні, що сильна, а завжди була сильна українська армія. Це погано, що просто не зрозуміли, не перевірили. По-третє, гляньте, він каже, як я вже і писав у себе в каналах, що ж ви не перевіряєте, пропагандисти, своїх експертів, а потім Скабєйкіна стоїть, аж похолола так на обличчі, думає, боже, як же ж тепер апелювати, що казати, бо аргументації у неї ж немає про те, що українська армія сильна, вона теж то розуміє десь там залишками свого IQ, яке сховалося під купленими за всі гроші світу заявами, які вона доносить росіянам. І так, як ми бачили, такий ще якийсь черговий експерт, такий в окулярчиках, так на неї підозріло дивився. Думаю, боже, як то вона реагувати тепер буде? Ну як реагувати? Отак, як вони самі розуміють, що їхня армія слабка і не можуть вони мобілізувати ту кількість ресурсу, яку би хотіли, бо це єдине, що залишається в росіян, брати не якістю, як наша армія, а кількістю. Але не можуть вони навіть мобілізувати ту достатню кількість, бо ніхто не хоче, боїться, спалюють військкомати. І от у казахстанському Байконурі пропонують 260 тисяч за участь у війні. Відповідну постанову, яку ми зараз бачимо на наших екранах, підписав голова адміністрації Костянтин Бусигін. Нехто. Тим, хто вирушить воювати проти України, обіцяють разову виплату 260 тисяч російських рублів. Ну таке трохи не густо, звісно. Та може можна її не платити, бо в них же ж і виплати разові, і солдатики разові. Я нагадаю, що Росія до 2050 року орендує Байконур у Казахстану. Він має статус, що відповідає місту федерального значення Росії. І орендна плата становить 115 мільйонів доларів на рік, перепрошую, ну то можна з них трохи виділити і 260 тисяч рублів. А тим часом стає відомо, що за неявку у військкомат даватимуть на Росії 4 роки в'язниці. Ну, правильно, вони дають 4 роки в'язниці, садять у в'язницю, а потім в тій же в'язниці і вербують.
Зеків і відправляють на війну. Ну просто єдиний момент, що немає в них цих 4 років, але будуть сразу свіжих. Посадили, на наступний день Шойгу прийшов, відправив на фронт і там уже далі відправили назад у чорному пакеті. То так підозрюємо, що бавовни від самих росіян у їхніх же військкоматах буде більше. Вони туди, напевно, частіше будуть приходити з різними коктейлями Молотова, бо ніхто не хоче вмирати. І раніше казали, що краще сісти у в'язницю, бо із в'язниці є вихід, а із труни ні. А зараз ми бачимо, що Росія перекриває дихання усім своїм мешканцям і немає виходу вже навіть з в'язниці, бо з в'язниць відправляють на фронт. За попередніми оцінками, навіть попри те, що Пригожин призупинив або, скажімо так, обмежив вербування в'язнів у своє ПВК «Вагнер», займеться тим тепер Міноборони Росії, вони можуть мобілізувати там 150-200 тисяч.